Уночі хтось стукає до наших дверей. Я чую, що мама каже: Грицю, хто стукає до дверей, піди подивися. Отже, батько встав. То були енкаведисти, одягнуті, звичайно, в свою, в свою уніформу, і почали робити у нас трус. У батька була бібліотека. Отже, вони кожну книжку перевірили, частину книжок в одну сторону, частину е, е, книжок у другу сторону. В той час мій брат мав два-три роки наймолодший. Вони навіть у його ліжечко дивилися, під, дали цю дитину тримати матері і дивилися в ньому ліжко. За чим вони шукали, я й до сих пір не знаю. Потім полізли драбиною на те піддаща і знайшли ті три мішки невеличкі кукурудзи. Вони знесли на долину, поставили серед нашої кімнати великої. Ми мали кухню, там на одному ліжку нас троє спало, наші діти, значить, мій старший брат, моя старша сестра і я. І троє спали у великій кімнаті, батько, мати і маленький братчик, який мав два роки. Привезли ту кукурудзу.
То нічого, прошу не нервуватися. І що зробили з кукурудзою?
І я знала, що то буде.
І що зробили з кукурудзою?
І запломбували, що то державна е- власність, і сказали моєму батькові так.
Нічого, прошу пані, прошу не, не, не.
Ви знаєте, як згадую за Україну, я мушу плакати. І сказали старий так: якщо хоч одна зернина із цих мішків пропаде, ти знаєш, де ти будеш. Отже, ми всі знали, що то Сибір і смерть. І пішли. Забрали книжки батькові і пішли.
А то лишили, тільки сказали вам не рухати пшеницю.
Е, так, так, не рухати серед, серед кімнати поставили. Отже, ми були в такому стані, що ми вже були, мама пухла, три рази в житті мама пухла ходила моя. Ну і батько зібрав нас усіх дітей до хати і каже: діти, що ми будемо робити? Чи ми будемо вмирати і дивитися на ту кукурудзу? Я погане інтерв'ю вам буду давати.
Це нічого. Чи з'їмо, чи з'їмо кукурудзу, так?
Чи каже, чи з'їмо кукурудзу, а тоді будемо вмирати. Ми кажемо: тату, тату, ми будемо кукурудзу їсти. Ну, ми з'їли ту кукурудзу.
Я не знаю, як довго після того, ранком, якийсь чоловік прийшов і стукає в двері. Мама вийшла, і я, звичайно, за, за спідницею. І він каже так: я приніс папери на суд, прошу підписатися, і щоб ваш чоловік такий-такий, значить, прийшов то тоді на суд. Мама каже, ім'я мого чоловіка, але прізвище не мого, не наше. Отже, мама не підписалася. І той чоловік, як пішов, то й до сих пір ми не знаємо, що там. Там хтось е, написав О і В, так, щоб наше прізвище звучало російське, а не українське. І це в нас рятувало шестеро ді-, е, ді-, е, людей від смерти.